Сьогодні дуже важливо, щоб влада, щоб суспільство, щоб політики продемонстрували єдність і не дали жодного шансу для зневіри. От мені так видається, що найбільше, чому у українців сьогодні, якщо можна так сказати, опускаються руки, це від тої корупції, яка сьогодні фактично супроводжує будь-які дії української влади. Бо ну, важко не зрозуміти людей, які бачать, коли розкрадаються сотні тисяч, мільйони. І мені видається, що це, напевно, найбільша проблема, яка сьогодні є всередині країни. От тут дуже важливо спонукати владу, ну, не допустити жодних корупційних злодіянь, боротися категорично проти корупції. І якщо ми побачимо зі сторони влади такі кроки, то точно не зменшиться кількість тих українців, які готові нести всі виклики, які пов'язані із війною.